Цей музей вже в наступному році буде відзначати сорокарічний ювілей. Це так гарно до слова сказано, але десять років музею як такого і не було. Дах дірявий, як решето, звісно, що музейні експонати зіпсувалися. Словом, музей загинув. І от ентузіасти вирішили відновити його колишню славу. Підхопила цю ідею Житомирська районна рада.
Тому був переданий на баланс Житомирської районної ради і, дякуючи їм, адміністрації, начальнику відділу культури Яворській Тетяні Петрівні, ми змогли знайти спонсорів і державні бюджетні кошти. І ось зробити хоч частину, першу частину музею.
Тут все дихає історією. Вона славна і героїчна, бо кожен із книжок пам'ятає героїв Коліївщини. І козаки віддали тут свої голови за те, щоб дух український ширився по землі вольній, новій.
Тут дійсно є козацький дух, і взагалі ми намагаємось робити так, щоб це було, щоб Кодня було центром і історико, і культурний, тому що це жива легенда, це символ нескореності нашого народу в боротьбі за свою незалежність.
Учасники урочистих подій до Дня захисника України і свята Покрови поклали квіти до пам'ятника Героїв Коліївщини і віддали шану мужнім героям.
Насправді це дуже велика подія. Я мріяла про це, і я про це неодноразово казала. Да, ми шукали спонсорів, шукали інвесторів, людей, які допоможуть це зробити, оскільки дійсно це село має надзвичайну історію, надзвичайна енергетика йде з цієї землі, і вона надихує людей робити такі гарні справи, бути захисниками вітчизни, бути сильними і нескореними.
Герої не вмирають, вони житимуть доти, поки про них пам'ятатимуть і робитимуть добрі справи на їх честь.
Дуже приємно, що ця знаменна представлена більше ніж в сорока країнах світу.